Друзі, хожу там до схилу, де я завжди хожу, хожу трохи далі, тут поряд сліди. Хрестик. Правда, зігнутий, вушко є. Нарешті перша знахідочка по черняхам. Погляньте, погляньте, що в мене випало. Є! Друзі, ви бачите, який я щасливий. Це значить, що я щось знайшов офігенське. Подивіться, що це лежить. Погляньте. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні вибрався на коп, покопати по Київській Русі. Ну, і тут трохи черняхи попадаються. Але тут не ориться, така дисковочка, не знаю, що попадеться чи не попадеться. Зараз у нас вже 11:05. Похожу годинки півтори-дві, якщо знахідок не буде, спробуємо на якийсь інший чи город, чи поле заїхати в надії на щось цікаве. У нас дуже холодно, вночі йшов дощ і зранку йшов дощ. Хоча маленький, але вітер поривчатий був, його дуже він бив, я не ризикнув їхати з самого ранку, тому виїхав тільки об 11-й. Сподіваюсь на щось по Київській Русі, був вже на городіках, останнє відео своє, ви пам'ятаєте, монет трохи копав, імперія і таке всяке. А зараз хочу щось старішого. Тим паче така класна тут дисковочка. Спробуємо щось знайти. Побажайте мені успіхів, не забуваємо, друзі, про ЗСУ. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Ну, погнали! Так, друзі, розказую ситуацію. Перше, чуєте, як вітер задуває. Відразу вибачаю за це. Друга ситуація. Тут сантиметрів, 7, може, дисковочка просто. Ось, якщо ви бачите, чужа ямка, чужі сліди, вже хтось ходив. Тому не знаю, буде багато знахідок, ні. Декілька сигнальчиків копнув там, алюміньки були і зверху в основному. Думав, тут теж щось викинули, просто бо там я біля слідів алюміній збирав. Ну, тут випав отакий шматочок. Зараз шматочок браслета, напевно. Ну, обломочок, одним словом. Хожу я на CoinDeep, програма. Який вітер. Він ще більше і більше буде сьогодні, обіцяли. 28 частота, швидкість 2, дискрим 7. Буду ходити, не знаю, буду онлайн знімати. Ні, ну якщо буде щось цікавий сигнал такий великий, то буду знімати. А так, будемо дивитися вже те, що я знайду. Ходимо. Друзі, хожу там до схилу, де я завжди хожу, хожу трохи далі, тут поряд сліди. Думаю, похожу далі, можливо, тут я не ходив і будуть знахідки. Тож, шматочок браслета знайшов і всякі там обломки. Погляньте, чи не був сигнальчик.
Хрестик. Правда, зігнутий, вушко є. На жаль, трошки зігнутий. Рівнять, звісно, на полі я його не буду. Погляньте, ціленький. Зараз будемо тут ходити. Блін, тільки прийшов. А я думав, блін, я взагалі нічого тут не йду на цій дисковиці. Такий класний хрестик. Однозначно це лайкосик. За такі знахідочки. Ще в таку дуже вітряну холодну погоду. Але ми ходимо, друзі, робимо вам контент і отримуємо задоволення від таких знахідочок. Давайте, може, а ще таку якусь маленьку шмивдячинку знайшов, ну то фігня. Головне ось, просто погляньте на нього. Не знаю, звісно, як його вирівняти. Вже вдома буду намагатись в інтернеті подивлюсь як. Можливо, ви в коментарі мені підскажете, як вирівняти такий хрестик, чи залишить його таким, щоб зберегти патину. Ну, ходимо далі. Знахідка вже зачетна є, можна шукати на розслабоні. Так, щойно, друзі, з цієї ямки, як бачите, пів штика, а далі вже йде навіть менше, ніж пів штика, далі вже йде цілина. І з цілини ось достав таке прясло. В жахливому стані, звичайно. Таке, ну, прясло. Ніщо інше це не може бути. Таке трохи вже розпадається. Ось знахідка цікава. Беремо і шукаємо. В ту сторону хорошо йти, <laughs> а назад вітер просто здуває. Але ходимо. Одійшов трошки далі. Тут трохи черняхи попадаються. І ось за схилом далі в поле попалась така знахідочка. Схожа на якесь кільце. Так, фокус. Тут таке розплюснуте. Найпатина є. Не думаю, що це щось сучасне. Ну тут щось дуже тонесеньке було. Можливо, від якоїсь великої прикраси. Але не знаю. Ну, одним словом, забираємо. Там уже вдома помиємо і побачимо. Хух, далеченько я вже відійшов, вже майже видно ту сторону, більше половини, напевно, поля. Аж там далеко я був, майже біля того лісу. Вітер дуже сильний. Давно не було сигнальчиків і ось випав. Був слабенький дуже. Може, лежав отак. Шкода без вушка. Бачу якийсь крутий хрестик. Хоча тут знахідки зазвичай по черняхам попадаються. Бачите, цього разу по Київській Русі.
Так, з цього боку лисенький, з цього боку ось такий малюночок. Такий, звісно, стан у нього не дуже, але знахідка. Ось так, погляньте. Класний хрестик. Так, ззаду тут нічого. А спереду всякі такі малюночки. Да, знизу тут і цей промінець не дуже, ззаду таки не дуже. Ну, жаліться не будемо на знахідки, тому що їх і так небагато. Два хрестика за коп на цьому місці — це взагалі щось impossible. Будемо крутитися тут ще трошки. Не знаю, чи піду я ще туди далі. Можливо, проведу сьогодні тут цілий день, щоб уже сюди не повертатися. Щоб уже, бо дорога займе на якесь інше місце час. Цей час краще походити тут, наприклад. Ось так. Друзі, не знаю, як мене чути. Вітер ще більше став. І в мене ще один хрестик випав. У мене вже був схожий, колись я знаходив. Але цей без вушка. Ось погляньте. Ось такий хрестик. На жаль, без вушка. Тут якийсь такий трохи стан їх погірше, чим там, не знаю чому. Там, де першого знайшов, то майже всі в гарному стані знахідки. А тут трішечки погірше. Але все одно приємно. Так, фокус, де ти? О. Така знахідочка. Фух, ходить. В ту сторону йдеш, балдієш, йдеш назад, тебе откидає. Заради таких знахідок можна ходити. І треба ходити. Нарешті перша знахідочка по черняхам. Погляньте. Ось така голочка від фібули. В чудовій патині, зелененькій, яка тут часто попадається. Ух, як в очі задуває. Ще знайшов ось такий шматочок, також зелененький. Так, і ось така штучка попалась. Не знаю, можливо, це просто якийсь мідний дрот. Дивіться, чи бронзовий. Можливо, якесь щось того часу. Ну, думаю, залишу. Нехай буде. Ось такі вже знахідочки за сьогодні. Вітер сильний.
Задуває. Став задувати прямо в очі. Як тільки шукаєш, вієш, і воно тобі в очі, це просто жах, друзі. Але знахідки не дають мені спокою і не дають мені піти додому. От і перша спинка фібули. Досить рідко їх тут знаходжу, але приємно, трішки підігнута. Така, ну, більш-менш, так, де фокус, в більш-менш стані. В принципі, приємна знахідка, можливо, якогось динаміка знайдемо, чи амулетика черняхівського. Так, у мене ще одна знахідочка. Ось такий, я по ньому саданув трошечки. Браслетик. Псевдовітий, як на нього кажуть. Ось такий. Ну, велика частина, майже половина десь браслетика. Ось так. Що-що, а радянську монетку я не розраховував тут знайти. Ось погляньте, випало сідло. Це 2 копійочки 46-го. Ось такі. Я вже думав деник, бо глибоко було так класно. Але ні. Така монетка. Вітер все більше і більше стає. Обіцяли 10 метрів на секунду. Ну, нічого, потерпимо. Друзі, вітер не заспокоюється. І я також. Погляньте, що в мене випало. Хрестик. Ще один. Цілесенький, я вже такий тут знаходив. Тут чи не тут, я не пам'ятаю, але точно такий самий. Погляньте, який він товстий, ціленький. Нарешті сьогодні хоч щось в ідеальному стані. Давайте його трошки намочимо. Ух. І дує. І я ще знайшов ось такий маленький обломочок хрестика і три шматочка якісь. Так, намочить. Як його намочить, вже трохи знахідок є. Так. Ось погляньте, який він класний. Просто бомба.
Ось щойно випав мені ось такий гудзичок. Гудзик гевка. Глянь, такий класний. В патині такий крутяцький, з пимпочкою. <laughs> Погляньте, яке вушко. Майже таке саме, як це гевка. І по товщині, і по величині. Класна знахідка, я вже схожі знаходив, тільки трошки з меншим вушком. І буквально, метр туди назад ось такий гудзичок попався. Чи це бубенчик, чи це гудзичок. Навіть якщо я не помиляюсь, якщо підтерти, можливо, трошки позолоти видно. Не хочу фокусуватися. Ось, бачите, якийсь бубенчик був трошки по золоті. Не став показувати, бо він, така маленька знахідка. Погляньте, скільки набомбив сьогодні. Ще в мене годинка є. Думаю, за годинку ще щось попадеться. Є! Друзі, ви бачите, який я щасливий. Це значить, що я ще знайшов офігенське. Вже дощик кропотів, он десь там, бачите, якось так іде із хмарок. А я дуже щасливий, бо я знайшов круту знахідку, і я навіть не очікував. Сигнальчик був 90, таких тут багато. В основному це желізо глибоке. Але подивіться, що це лежить. Погляньте. Це енкалпіончик. І причому ціленький. Я знаходив тут таку створочку, а це ціленький. Якщо не забуду, вам прикріплю фотографії, бо я його мить. У мене нема так багато водички, щоб його мить. Може, він трошки закисший, але сам факт, що це енкалпіон, з цього боку краще видно. Легенько, може, тивну трошки. Ось погляньте, який чудовий. Це просто крутяк на цьому полі. Ну тут трошки чи глибше цепанули, чи бо майже штик м'якої землі. І ось така знахідочка випадає. Емоції просто бомба. Сьогодні крутий коп, 5 хрестиків. Це щось з чим-то. Друзі, однозначно це лайкосик, вподобайка, коментар. І ходимо ще півгодинки.
Так, друзі, закінчую свій коп. Ось такий у мене результат. Погляньте. 1, 2, 3, 4, 5 хрестиків. З них 3 ціленьких, можна сказати, і 2 без вушок. Ще знайшов ось такий обломочок, уже як ішов додому. І ось таку штучку знаходив, ну просто не показував. Такий типу браслетика. Багато всяких обломочків. Ось ці штучки, типу кільце. І ось ця штука, непонятно що. Фібула і голочку від фібули, шматочок такий браслета, 2 копієчки, п'ясальце. Так, по металу знайшов ось таку штучку. Не знаю, що це воно таке. Ну, кину, думаю. І ось таку. Щось схоже мені як від сокири, а може і ні. Таке товстеньке, не знаю. Такий кусочок міді, напевно. І два ножика. Один великий. Може, це і не ножик, але це менший точно ножик. Желіза багато не копав, ще десь покажу. Ось плоскогубці знайшов. Фух, друзі, сонечко вийшло на вечір. У нас вже 4 години, начало 5. Вітер трохи менший став, але мені вже час їхати. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. І до зустрічі на моєму каналі.